Інформаційні підсумки середи другого серпня до вашої уваги вітаю. Сьогодні розкажемо про такі події. За парти у шістдесят. Університет третього віку запрошує пенсіонерів на навчання. Допомагатимуть переселенцям. У місті відкрили представництво Всеукраїнського благодійного фонду. Гомін поколінь. У Хмельницькому на благодійному концерті лунали кобзарські пісні. Розпочнеться першого вересня і завершиться двадцять восьмого червня. Кабмін затвердив тривалість навчального року двадцять двадцять три двадцять двадцять чотири. Як і раніше, освітній процес у школах продовжуватиметься тридцять п'ять тижнів. Але в умовах війни можливі незаплановані канікули. В такому разі діти навчатимуться і в червні.
Освітній процес у нас має тривати по всіх наших нормативних документах і законодавчих актах тридцять п'ять навчальних тижнів. Відповідно, якщо ми розпочинаємо першого вересня і все буде по тому графіку, по тому плану, який ми пропонуємо, рекомендуємо нашим закладам освіти, враховуючи канікулярний період в осінню, взимку і весною, відповідно, ми завершимо в кінці травня, так традиційно тридцять п'ять тижнів. Знову ж таки, тут дають цей місяць часу для закінчення навчального року, знову ж таки, дивлячись на різні показники безпеки в тій чи іншій громаді. Пам'ятаємо важкий осінньо-зимовий період, пов'язаний з плановими і неплановими відключеннями, тому, відповідно, знову ж таки, якщо ти не виконуєш цю норму тридцять п'ять тижнів під час основного освітнього процесу, якраз дається оцей місяць часу для того, щоб ті громади, які не змогли традиційно навчатися з вересня по травень, змогли надолужити, доотримати той матеріал для дітей саме в червні місяці.
Університет третього віку запрошує на навчання. Майбутнім студентам пропонують обрати будь-який з понад двадцяти факультетів. Викладають українську та чотири іноземні мови – історію, основи володіння оргтехнікою, психологію, а також вокальний та хоровий спів, фольклор, дизайн, агроландшафт. Документи про вступ приймають до одинадцятого вересня. Принести їх можна у Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування, що знаходиться за адресою вулиця Перемоги, сім А. Олександр Семенюк продовжить.
сімдесятитрирічна хмельничанка Віра Харчук півроку навчається в університеті третього віку. Студентка відвідує заняття з фітнесу та хореографії.
Щоб рухатися в своєму віці, тому що це ми вже ведемо малорухомий образ. Для нас таких от, що там, допустимо, не важко займатися, тому що, ну, по можливості, це не те, що як в школі урок.
Тетяна Брицька – вчителька зарубіжної літератури в одній із місцевих шкіл. Водночас і сама навчається в університеті.
Мріяла займатися хореографією ще з юних років. Але там певні були причини, і ще комплекси були. Це трошки така фізична розрядка, емоційна розрядка. Має в людини щось бути, крім роботи, крім домашніх справ, якесь захоплення. То я вважаю, в мене захоплення – це є танці.
Лунають крики, десь лунає сміх, десь любов панує, десь панує гріх.
У нас в програмі є різні танці: вальс, ча-ча-ча, самба, румба. Зараз у нас сучасний напрям. Танці близькі до життя. У нас заняття триває по розкладу півтори години, але ми затримуємося довше, приблизно десь дві години. Коли танцюєш, не відчуваєш час.
Університет третього віку працює на базі міського територіального центру соціального обслуговування з дві тисячі сімнадцятого року. Тут діє більше двадцяти факультетів, а навчається загалом понад сімсот студентів.
Один із популярних у нас є нових предметів – це історія Східної Європи. У нас дуже цікавий викладач і ще з нових предметів буквально от на днях почав працювати, називається «Долаючи лихо». Тобто це зараз емоційна підтримка. Найпопулярніші у нас предмети – це основи володіння оргтехнікою та основи володіння смартфонами, тобто це комп'ютери та допомагають людям розібратися в смартфонах, щоб їм було просто зараз щось працювати з ними, спілкуватися з рідними і навіть оплатити комунальні послуги.
Також викладають вокальний та хоровий спів, фольклор, дизайн, агроландшафт, українську та чотири іноземні мови та правознавство.
Навчання в університеті є абсолютно безкоштовним. Для того, щоб відвідувати університет, потрібно е, прийти до нас, заповнити заяву звернення, паспорт, пенсійне та мати бажання навчатися.
Навчання безкоштовне для жителів Хмельницької громади та внутрішньо переміщених осіб віком від шістдесяти років. Принести необхідні документи можна до одинадцятого вересня у Хмельницький міський територіальний центр соціального обслуговування, що знаходиться за адресою вулиця Перемоги, сім А. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Благодійний фонд Stabilization Support Services відкрив регіональне представництво у Хмельницькому. Ця волонтерська організація з дві тисячі п'ятнадцятого року допомагає вимушеним переселенцям, які постраждали від російської агресії. На території нашої області вона запрацювала ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Проте її учасники виконували завдання віддалено. Нині ж у них з'явився власний офіс. Більше в сюжеті Ірини Кондратюк.
Регіональне представництво благодійного фонду Stabilization Support Services відкрили у Хмельницькому. Попри те, що на території нашої області він працює ще з жовтня дві тисячі двадцять другого року, його учасники виконували завдання віддалено. Нині ж у них з'явився власний офіс.
Хмельницька область є тиловою гуманітарною областю, тому представництво виконавчих партнерів управління Верховного комісара у справах біженців було лише питанням часу. На території Хмельницької області наразі проживає близько ста сорока тисяч внутрішньопереміщених осіб, за даними Хмельницької О В А. На території Хмельницької міської тергромади близько сорока тисяч осіб з числа внутрішньопереміщених.
В Україні благодійний фонд Stabilization Support Services працює з дві тисячі п'ятнадцятого року. Головний напрям роботи – допомога вимушеним переселенцям, які постраждали від російської агресії. Нині команда регіонального представництва у Хмельницькому складається із шести людей. Один із учасників – Олег Шаповалов. Чоловік обіймає посаду регіонального координатора Офісу омбудсмана з питань В П О в нашій області.
В першу чергу я досліджую умови проживання і захист прав В П О в місцях компактного поселення. Якщо є якісь порушення чи є проблеми потреби, перенаправляємо до відповідних міжнародних або національних гуманітарних організацій.
Додає, попри те, що його робота в команді переважно віддалена, відкриття власного офісу дасть ще більше можливостей для допомоги українцям, постраждалим від російської агресії.
Наші працівники багато проводять семінарів, тренінгів, навчання з внутрішньо переміщеними особами, і такий офіс дозволить нам вже не шукати періодично приміщення, запрошувати сюди внутрішньо переміщених осіб і тут проводити відповідні, відповідне навчання, консультації.
На відкриття офісу запросили представників міської влади, штабу допомоги В П О, обласної військової адміністрації, уповноваженого Верховної Ради з прав людини у Хмельницькій області. Під час заходу вони обговорили підсумки спільної роботи з жовтня дві тисячі двадцять другого року та перспективи майбутньої співпраці.
Подачі С С С було створено координаційну раду з питань В П О при міському голові.
Ми всі знаємо, що державний бюджет він обмежений, а все-таки міжнародні кошти вони допомагають ну, здійснити більше проєктів для допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Регіональні представництва благодійного фонду Stabilization Support Services, окрім Хмельницького, нині працюють ще у шести областях України. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.
Перед центральним входом до парку імені Чекмана оновлюють клумбу. На ній встановлений камінь із пам'ятною дошкою на честь першого поселення, з якого в тисяча чотириста тридцять першому році взяло початок наше місто. Працівники комунального підприємства «Парки та сквери» вже проклали мережі для поливу квітів та зовнішнього освітлення. Нині ж готують основу під майбутню пішохідну доріжку.
То, що ремонтують, то, що строять, це дуже добре. Благоустрій міста повинен бути, повинно бути гарно, красиво, несмотря навіть на війну.
Тут останніх декілька десятків років були клумби, доволі таки старомодні, некрасиві. Комунальне підприємство «Парки і сквери» в рамках власних коштів, які отримують від оренди торгових місць і ігрових місць, закумулювали певний ресурс і вирішили їх оновити. В ході оновлення буде змінена конфігурація, будуть більш плавні, цікавіші лінії доріжок і висаджені нові зелені насадження. Це рослини трав'янисті, багаторічники, досить таки стильні, в кількості понад шістсот штук.
Українські пісні від кобзарських до сучасних лунали просто неба у Хмельницькому. У мистецькому дворику музичної школи номер один відбувся благодійний концерт випускниць Стрітівського коледжу кобзарського мистецтва Катерини Басовської і Анни Лозиченко. Єдиний комунальний заклад України, в якому навчають гри на старосвітських інструментах, діє на Київщині. Наразі він опинився під загрозою закриття. Тож захід організували, аби допомогти військовим і популяризувати кобзарське мистецтво. Ірина Аріон продовжить.
Бандуристка Анна Лозиченко, родом з Криму, зараз мешкає у Хмельницькому. Її колега Катерина Басовська з Миколаєва. У Хмельницькому випускниці Стрітівського коледжу кобзарського мистецтва влаштували благодійний концерт, аби зібрати кошти для військових і популяризувати традиції творців і хранителів національної ідентичності. Наразі єдиний заклад України, в якому навчають гри на старосвітських інструментах, кобзі та лірі, опинився під загрозою закриття. Цьогоріч на Київщині його випускниками стали п'ятеро музикантів. Анна Лозиченко себе кобзаркою не вважає.
Це був чоловік, який міг нести на собі інструменти, який дуже довго міг подорожувати, який був обов'язково незрячим або з вадами зору, який мав з собою разом поводиря, це маленького хлопчика, якого він навчав. Вони проходили паночу науку, а ось бандуристки і бандуристи вже після того, як в п'ятдесятих роках створили ось цю академічну бандуру, почали поширювати і прив'язувати до радянської влади.
Дівчата розповідають, їхній дует імпровізований і поки без назви. У спільному репертуарі патріотичні пісні від народних до сучасних. Історичні, як от «Козак од'їжджає», зібрані викладачем коледжу кобзарем Володимиром Кушпетом.
Козак од'їжджає, дівчину
Наш концерт називається «Гомін поколінь», бо ми хочемо провести глядача через всю культуру українського народу від давна до сучасності. Для мене бандура – це життя. Я маю на меті стати однією з тих, хто буде відновлювати і традиції, і культуру, і популяризувати бандуру, аби вона була відома у всьому світі.
Ініціатором заходу в мистецькому дворику музичної школи номер один став краєзнавець Ігор Байдак. Кошти, зібрані під час концерту, передадуть у благодійний фонд «Ватага ю ей».
Дівчата збирають кошти на добру справу, тому а бандура – це ще й відродження нашої української нації, нашої української культури. Тобто я вважаю, що цим потрібно займатися, на такі виступи потрібно ходити.
Я на такому концерті ще не була. Я вирішила піти на цей концерт і подивитися, послухати цих чудових дівчат. Кобзарське мистецтво трошки інакше. От мене просто, я як теоретик в школі, і мене це інтересує. Я потім буду дітям своїм розказувати в класах.
Цьогоріч дует бандуристок планує виступати на мистецьких сценах Полтави і Житомира. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.
Митці зі всієї України відправляться до Маліївців Дунаєвецької громади. п'ятнадцятеро художників протягом двох тижнів житимуть та працюватимуть у арт-резиденції. Ті картини, які напишуть, згодом покажуть на виставках в обласному центрі. Організували таку подорож працівники Хмельницького обласного художнього музею спільно із Українським культурним фондом.
Ми оголосили відкритий конкурс Open Call, де написали, що саме ми пропонуємо, які умови і яким чином можна взяти участь. І на ось цих дванадцять місць, які в результаті стали п'ятнадцять місць, тому що прийшло шістдесят вісім заявок. Ми були вражені рівнем митців, які подалися на участь. Тема «Ціна свободи». В принципі, в самій назві арт-резиденції і задана тема та ідея арт-резиденції. Тобто кожна людина може висловити абсолютно на власний розсуд, що ми платимо за свободу. Це можуть бути роздуми про те, що було тисячу років назад на нашій землі. Може бути те, що відбувається особисто з цією людиною, а можливо про ті події, які відбуваються зараз. Тобто ми в цьому не обмежуємо. Наша мета для того, щоб ми спільно прожили цей травматичний досвід і допомогли один одному насправді. І ми підсилили, ну, щоб підсилили один одного і тим, і таким чином в результаті та виставка, яка буде, я певна, що вона буде дуже цікавою. І тим більше цікаво, що ми не знаємо поки що, що це буде, бо твори ще не створені. А виставка на двадцять четверте серпня вже запланована.
У серпні середньомісячна температура повітря перевищить показники попередніх років на півтора градуси. Втім, аномальної спеки, прогнозують синоптики обласного центру з гідрометеорології, вже може і не бути. Найспекотніший останній місяць літа у Хмельницькому був у дві тисячі п'ятнадцятому. Тоді температура сягнула майже тридцяти семи градусів тепла. Цьогоріч серпнева погода буде мінливою.
Початок серпня у нас мало чим відрізняється від останніх днів липня. Це короткочасні дощі інколи, і температура повітря досить жарка. До кінця цього тижня і на вихідних за рахунок переміщення спекотної повітряної маси з південного заходу у нас температура повітря денна підвищиться до двадцяти дев'яти — тридцяти чотирьох градусів і подекуди пройдуть короткочасні дощі. До кінця місяця температурний фон і опади у нас значних змін не зазнають. На цей період, на сьогоднішній серпень, ми прогнозуємо температуру двадцять цілих сім десятих градусів, це на півтори градуси вище за норму. Опади по області взагалі знаходяться в межах місячні від п'ятдесяти трьох до шістдесяти дев'яти міліметрів. Прогнозуємо їх близько норми. В останню декаду місяця переміщення циклонів та антициклонів зумовлять часті зміни погодних умов. Температура повітря продовжить своє зниження і закінчиться серпень майже осінньою погодою.
На сьогодні це всі новини. Дякуємо, що ви з нами. Разом ми непереможні. Слава Україні!